Взуття Швейцарія сорту крем, чоловіче та жіноче. Осінь, зима. Дивимось, що у нас тут є. дванадцять євро за кілограмчик. Дивіться. Крутезні. Вони теплесенькі. Дивіться. Дуже гарний стан. В лоті двадцять кілограмчиків. Наступна моделька. Чоловічі. Ось такі. Кросівочки на осінь. Вони легесенькі і стан ідеальний. Новесенькі докерси, дивіться. Чоловічі. Бірочка. Це суто крем сорт. Шкіряні, гарна моделька. Ще, дивіться, чоловічі докерси. Шкіряні. Зараз якраз на осінь. Це сорт крем Швейцарія. Мікс чоловіче та жіноче взуття. Ось такі ботиночки. Дивіться, стан їх ідеальний. Вау! Ці дуже крутезні. Дивіться, як, яка моделька. дванадцять євро за кілограмчик. Суто крем сорт. Вони теплесенькі і легесенькі. Якщо порахувати в гривні, то лот виходить, коштує одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. За цю всю красу. Чоловічі, шкіряні. Ось така моделька. Вау, ці дуже-дуже гарні. Дивіться, легесенькі, взагалі легесенькі. Всередині вони дуже теплі. Ось такі. Жіночі. Дивіться, яка тут краса. Яскраві, теплесенькі, дуже легкі. В лоті двадцять кілограмчиків. Вони новесенькі. Наступна ось така моделька жіночі ботиночки, шкіряні, червоного кольору. Це, певно, на осінь. Чоловічі, дивіться, ось такі шкіряні ботиночки. Шкіра в гарному стані, все тут добре. Розмір великий, пише сорок п'ять. Ось така моделька. Наступна моделька. Ось такі замшеві жіночі. Легесенькі на осінь зараз якраз. Це суто крем-сорт. Нагадую, в лоті двадцять кілограмчиків, коштує дванадцять євро за кілограм. Замшеві.
Ось такі. Також легесенькі жіночі. Дитячі тут присутні. Нові, дивіться. Гарні. Прорезинені, всередині мех. Теплесенькі на дівчинку. Дивіться, як круті. Наступна моделька. Також на підлітка. Ось така на дівчинку, певно. Kids пише. Шкіряні нові. Крутезні, легесенькі. Чоловічі, дивіться, які. Вау. Стан ідеальний. Це суто крем сорт, осінь, зима, йде мікс. Чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Дитячого поки що була одна пара. Дві. Ось такі великі. Дивіться, теплесенькі, дуже гарні. сорок третій розмір пише. В лоті двадцять кілограмчиків. Ціна дванадцять євро за кілограм, за цю всю красу. Дивіться, крутезні просто. Стан ідеальний. Жіночі, теплесенькі, невисокі. Зараз я вам відкрию, покажу. От всередині мех. Дуже гарні. Наступна, вау, дивіться, які тут ботфорти є. Жіночі, шкіряні, дивіться. І вони не важкі. Просто. Моделька дуже-дуже гарна. Дивіться. Бомба. Наступна моделька в нас ідуть чоловічі ось такі. Прорезинені. Новесенькі. І остання моделька цього лоту. Угі, теплі, замш, дефектів я не бачу. Нагадую, що це взуття Швейцарія, сорту крем, вага двадцять кілограмчиків, ціна дванадцять євро за кілограм. Для замовлення пишіть нашим менеджерам.